Borussen-podcast, випуск 21, разом з Костю Степанюком. Привіт.
Привіт-привіт, усім вітання.
Матч проти Фрайбурга. Головна тема сьогоднішнього випуску. Гра, яка знову відбулася у п'ятницю, і Боруссія, на відміну від поєдинку з Гайденгаймом на виїзді, її виграла. До того ж, виграла дуже впевнено. Якщо говорити про цей матч в контексті тактичного малюнку, ця Боруссія, принаймні мені, починає дуже подобатися. Про це ми вже говорили на попередніх випусках. Зараз це вже, в принципі, помітно навіть у матчах. Ці зміни, вони не можуть не радувати. Якщо раніше було багато претензій до Едіна Терзича щодо позиційного футболу, який він, не дуже вміє будувати, це все ж таки тренер, який робить акцент на перехідних фазах, на позиційній обороні, яка, до речі, теж не є прям надійною в Боруссії, але все одно виглядає краще за попередників. Зараз ми бачимо деякі зміни вже в контексті позиційної гри. Боруссія будує свою структуру, це дуже популярно зараз, 4-2-2-2, як багато хто писав, я не впевнений, що саме такою вона є. Це для мене такий гібрид, який змінюється по ходу матчу дуже часто. Роль Яна Матсена як інвертованого фулбека, вона вже всім відома, але окрім того, є дуже цікавий аспект, який, принаймні в матчі проти Фрайбурга ми побачили, це роль Емре Джана. Якщо говорити про моменти, коли Боруссія будувала позиційну атаку в білдапі або в процесі вже розвитку атаки, Матсен традиційно намагався йти в центр, і в цей момент Емре Джан сідав між двох центральних захисників і фактично формував з ними трійку в першій фазі. До того ж, Юліан Рюєрсон грав те, що вище, тому, по-перше, була така традиційна симетрія на флангах, по-друге, Джан допомагав при розіграші і мінімізував також ризики втрати м'яча. Тобто, фактично, білдап Боруссії був 3+2, ще хтось міг там опускатися, наприклад, Марсель Забіцер, допомагати в просуванні м'яча далі. Ну і це вдавалося. Фрайбурга, по-перше, особливо не було моментів. Якщо ми згадаємо цей матч, я не пам'ятаю жодної небезпечної ситуації. По-друге, Боруссія добре контролювала м'яч. І ще одна фішка, яка також починає трішки прослідковуватися, це те, що Боруссія дуже філігранно готує свої позиційні атаки. Тобто, якщо раніше в нас це було більш на такому, знаєш, натхненні, коли, <laughs> не знаю, ми доходили до фінальної третини поля і там починали сподіватися на підіграш Нікласа Фюллькруга, на там якісь ривки Donyell Malena, на ще когось. І часто це призводило до втрат, і в тому числі ось цих швидких переходів опонентів Боруссії в контратаки, коли нас якось намагалися наказати, або закиданнями за спину, коли був блок дуже високо, або ще за рахунок якихось прийомів. Зараз Боруссія готує ці атаки більш, скажімо так, довше, але там через 2, 3, 4, умовно кажучи, хвилини підготовки, ось цього перекату, ось цих перепасовок, Боруссія намагається знайти момент, коли буде максимально комфортно для її гравців групи атаки віддати м'яч вперед, коли вони отримують або вільний простір, або як можливість десь втекти в коридор до штрафного майданчика, і вже тоді намагаються розігрувати його і доводити до якогось небезпечного моменту. Це те, що ми також, мені здається, не бачили в виконанні Боруссії, принаймні за керівництвом Едіна Терзича.
І мені це дуже подобається, тому що в Боруссії з'являється поступово, я сподіваюся на це, я хочу подивитися на матчі там, принаймні, з Wolfsburg, потім топ-матчі з Баварією, з Байером, зі Штутгартом і так далі. Але наразі ми бачимо позитивну тенденцію в тому, що Боруссія має менше сумбуру і більше спокою. Вона більш філігранно будує свої атаки, вона намагається робити розумні просування м'яча вперед, вона намагається знаходити момент, коли буде максимально адекватно віддати м'яч з меншим ризиком для втрати і з більшою вірогідністю забити. І, власне, Фрайбург проти цього особливо нічого не міг зробити, тому впевнена домашня перемога. Я думаю, ти зі мною в чомусь теж можеш погодитися, чи не так?
Протягом минулих тижнів я вже казав про те, що щось починається вимальовуватися у грі Боруссії, щось таке, чого не було раніше. І усі оці от зміни я пов'язував із приходом Нурі Шахіна, який там знаний тактик, або тактик-початківець, який має дуже багато ідей. І, власне, мені подобається те, що у команди починає з'являтися обличчя. У матчі з Фрайбургом прямо під час матчу я помітив, що Боруссія, ти правильно підмітив, вона намагається контролювати м'яч, знайти цю вірну передачу, почекати там до того моменту, як партнер відкриється, а не сувати йому тоді, коли там на спині у нього є захисник. Раніше цього було дуже багато, і це дуже сильно мене дратувало. Зараз є свої моменти. Боруссія поки що, можливо, не дуже добре розуміє оці от всі ідеї білдапа, як потрібно пересуватися, там, куди доставляти м'яч, але потихеньку, помаленьку щось починає вимальовуватися. Вже після матчу я побачив там декілька аналізів від футбольних тактиків, від людей, які краще у цьому розбираються. Вони кажуть, що так, от, наприклад, на 36-й хвилині Ніко Шлоттербек тримає м'яч біля центру поля і не знає, що робити з м'ячем. Але при цьому Боруссія тримала м'яч близько 2-3 хвилин і, власне, створила небезпечний гольовий момент після того, як Ніко Шлоттербек начебто не знав, що робити з м'ячем. І у команди починає з'являтися обличчя. Ось оця гра, яку намагається нав'язати Боруссії Едін Терзич, можливо, разом із Нурі Шахіном, це і є обличчя цієї команди. І якщо Боруссія видозміниться у такий прогресивний, у більш сучасний футбол, то я думаю, що від команди можна буде очікувати набагато більшого, ніж те, що ми маємо зараз.
Вважаю, що Доніела Малена не можна продавати наступним літом жодним чином. <laughs> Я розумію, що це гравець настрою, але, ну, блін, наскільки ж він чудово виглядає, коли він в формі, коли він хоче і може, і в нього все виходить. Ну, це просто для мене гравець, який має залишитися в Боруссії. Я не знаю, наскільки там він хоче піти. Тобто казали про те, що йому некомфортно в Дортмунді. Ну, добре, якщо дійсно це так, тоді це вже інша справа. Ну, але саме з боку клубу, я вважаю, не можна робити якісь кроки для того, щоб продавати його прям любою ціною.
В мене навіть з'явилася така думка, як зробити обкладинку для цього відео, коли Доні пробивав через себе. У мене <laughs> була така думка зробити підпис «Летючий голландець». Ну, зараз, можливо, це актуально не настільки, ну, але тим не менш це чудовий матч для Доні, це дубль, це декілька створених моментів. Як мінімум, я пам'ятаю просто розкішну передачу, як сказав колись Євген Коноплянка після матчу України з Польщею, що я видав таку полузмію на Ярмоленка. Ось це щось було схоже на Юліана Рюєрсона, коли трішки нашому захисникові забракло ось цієї влучності. Буквально, ну, чуть-чуть розвернувся цей м'яч від дальньої штанги, і Боруссія могла тоді забити, здається, вже третій гол на той момент. Ну і загалом Доні був всюди, він створював, він намагався брати на себе гру один в один, він віддавав передачі, він бив по воротах. Ну і два шикарних голи, перший з них в дев'ятку, другий також за індивідуальною майстерністю був достатньо непоганим, дуже технічним. І саме головне, що те, чого побоювалися деякі фанати Борусії, це те, що його взаємодія з Джейдоном Санчо, вона не може бути на полі одночасною. Тобто хтось з них один має бути на лаві запасних. І зараз ми бачимо, що вони доволі добре взаємодіють. Ми, звісно, поки що не бачили Каріма Адеємі ось на контрасті, якби він там виглядав із Джейдоном, якщо там дати їх на фланги, ну але принаймні його взаємодія з Доні, вона подобається, вони один одному не заважають. Мален отримує можливість вриватися також на позицію форварда по ходу матчів, коли там Niklas Фюллькруг більше йде в недодачу, намагається допомагати в комбінаціях, в підіграші, тоді Доні може займати ось цей простір і вриватися туди. Ну, це виглядає доволі перспективно, тому, як на мене, Доні це, ну, взагалі не те, що безумовний герой цього матчу, а він, напевно, поки що один з головних героїв Борусії загалом по сезону, хоча це не завжди відчувається, ну, але якщо ми беремо суто статистику, суху статистику навіть без контексту, ну, людина забила багато голів і віддала багато важливих асистів цього сезону. І так, це гравець настрою, ну, але для мене, якщо буде можливість, принаймні ще на сезон залишити цього гравця, я б його залишив. А ти що думаєш?
Важка тема стосовно Доні Малена, тому що після таких матчів у його виконанні, звісно, настрій змінюється, налаштування стосовно нього змінюється, тому що так, у грудні я був на 100% готовий до його відходу. Я розумів, що команді потрібно заробляти гроші, можливо, це допоможе придбати Джейдона Санчо і так далі, і тому подібне. Але, звісно, після таких матчів хочеться, щоб Доні Мален грав у цій команді якомога довше, щоб саме такий Доні Мален грав у Борусії якомога довше. Ось що важливо. І оцю ситуацію загалом з його можливим продажем я дивлюся на неї трошечки з іншого боку, тому що з одного боку прекрасно, що Мален грає так, як він зараз грає. Він показує фантастичний футбол, в нього чудова результативність в останніх матчах. І окрім того, що він приносить результат команді, так, набиває собі хорошу статистику, він також набиває собі хорошу ціну. І це потрібно розуміти, це важливо для клубу, для функціонування клубу, для трансферного вікна влітку, для можливих трансферів на вхід.
І я не проти, щоб Доні продали, незважаючи на те, як він прекрасно зараз грає, але, ну, звісно, вже, можливо, не за 30 мільйонів, про які ходили чутки, вже, можливо, за 40, можливо, за 45. Тому що я стараюся аналізувати наш склад, і я бачу, що, ну, нам потрібен Jadon Sancho. Уявімо ситуацію, що Доні Мален піде, нам точно потрібен Jadon Sancho. Нам потрібен Ian Maatsen. Ну, чому? Тому що він грає, ну, просто прекрасно. Як на мене, це один із найкращих гравців після початку нового року, і нам потрібні такі футболісти. Це Рафаел Герейро просто у свій прайм-тайм. Тому, щоб такі футболісти грали у нас в команді, нам потрібні гроші. А ці гроші ми зможемо заробити лише тоді, коли, ну, Борусія знову продаватиме футболістів за дуже великі суми. Там, звісно, за мало ніхто не заплатить 100 мільйонів, як за Белінгема, але, умовно, мільйонів 40 заробити на його продажі було б, ну, фантастично, неймовірно. Тому що ще півтора роки тому у нього нічого не виходило в Дортмунді і казали, що він взагалі за 20 мільйонів може піти. Тому, як на мене, тут є така він-він ситуація. Якщо Мален продовжує грати чудово, він або залишається у команді і, ну, я сподіваюся, продовжує приносити результат, продовжує грати результативно. А якщо Мален готовий піти, і якщо Мален хоче піти, якщо, власне, клуб нічого не має проти цього, то потенційно ми можемо заробити хороші гроші, які зможемо, зрештою, інвестувати у інших футболістів. Тому я сподіваюся, що ця ситуація, вона вирішиться якомога швидше влітку. Якщо він захоче піти, будь ласка. Я ставлюся до цього саме так.
До речі, стосовно Яна Матсена, дуже цікава статистика і дуже показова. Якщо говорити про небезпечні моменти, які створює Ян кожної гри і точність його передач, то вона є однією з найвищих у команді, можливо, станом на зараз точність його пасів одна з найвищих взагалі у всій Бундеслізі, 94% з Дармштадтом, 93% з Кельном, 77% проти Бохума, 91% із Гайденгаймом і 95% із Фрайбургом. Тобто, якщо вивести десь приблизно середнє арифметичне, вище 90% точність передач щоматчу, і це передачі, які не завжди є стерильними. Тобто для того, щоб підтримувати володіння, там зіграти менш гостро, це саме гра на загострення, це намагання робити так звані deep passes, тобто передачі, які намагаються, за рахунок яких намагаються грати вперед. І окрім того, статистика Яна на цей момент – це 6 созданих моментів, 3 гольових моменти і 2 гольові передачі. Власне, одна з них відбулася в матчі проти Фрайбурга. Тому <laughs> щодо цього також в мене немає особливих запитань. А щодо Джейдона, мені було дуже неприємно, <laughs> що він не забив, тому що два моменти, які в нього були, вони, можливо, прям не 100% там, це були там небезпечні ситуації, де він десь пробував з гострого кута, десь мав не таку прям дуже чудову позицію для того, щоб завдати свого вирішального удару, але тим не менш дуже непогано увійшов у гру.
Зараз все ж таки, напевно, трішки так, відобразилося на його фізичному стані те, що він грав більш-менш такі повні матчі стартової Боруссії Дортмунд. Напевно, він ще не готовий, його організм ще не адаптувався до цих постійних навантажень. Ми бачили, що в матчі з Гайденгаймом він взагалі не був в заявці. Зараз вийшов лише ближче до завершення поєдинку, тому чекаємо на його більш-менш оптимальні кондиції, але навіть Санчо не в оптимальних кондиціях, що відображає ось цих, напевно, топових гравців, гравців елітного рівня. Це те, що навіть перебуваючи не в зовсім оптимальній формі, вони можуть виходити на поле і виділятися на тлі інших гравців, там і товаришів деяких по команді, і опонента. А Фрайбург – це дуже хороша команда. Можливо, зараз вони йдуть не так, як вони йшли в попередній кампанії, коли вони там грали у фіналі Кубку, коли вони були там на високих позиціях і боролися за Лігу чемпіонів у чемпіонаті Німеччини. Але це все одно дуже чудовий організований клуб з топовим тренером по міркам Бундесліги, і навіть на тлі такого суперника це не якась рядова подія. Це те, за що ми маємо сказати Санчо дякуємо. І, власне, знову ж таки поаплодувати нашій зимовій трансферній кампанії. Для мене Джейдон Санчо і Ян Матсен це те, що було потрібно для того, щоб цей пазл почав трішки складатися в щось більш-менш зрозуміле. Можна сказати, ось так.
Але оцю трансферну політику, про яку ти кажеш, я думаю, можна буде оцінювати зрештою в кінці сезону, тому що, ну, якщо ми не викупимо хоча б одного з цих двох футболістів, тому все це має небагато значення, якщо ми там не зачепимось у Лізі чемпіонів, тому що я думаю все-таки, що у Бундеслізі ми фінішуємо у топ-4. Тому, як на мене, показник – це все-таки Ліга чемпіонів, і якщо нічого там у нас не вийде зробити, і зрештою ми залишимося без обох на новий сезон, то я не знаю, наскільки це вдала трансферна кампанія.
Матч Кубку Німеччини, висока стадія, гра проти Гольштейн-Кіля вдома на Вестфаленштадіоні. Матеу Морей падає на газон, приходять медики, гравець отримує дуже важке пошкодження і після цього випадає на невідомий термін, на той момент він невідомий, і затягнеться на дуже довгий період часу. Спершу говорили про те, що Матео зможе повернутися в сезоні 2021-2022. Потім були розмови, що минулої кампанії він зможе все ж таки зіграти, принаймні там в другій половині сезону. Він активно до цього готувався, він до цього йшов, він навіть зіграв там деяку кількість хвилин у другій команді Борусії, але знову ж таки рецидив, потім якісь там нові проблеми зі здоров'ям. І ось нарешті зараз, через 1015 днів, 1015, просто вдумайтеся в цю цифру, Матеу Морей повернувся до основної команди Боруссії Дортмунд, вийшовши на заміну в матчі проти Фрайбурга. Після гри він активно зажигав з південною трибуною. Всі гравці, ну не всі гравці, але більшість з них дуже багато написало в інстаграмі пости підтримки для Матео. Я не знаю, можливо, хтось вже не пам'ятає навіть, як він виступав під керівництвом Едіна Терзича ще в перший період його роботи, але саме За цього наставника Матеу почав відігравати більш важливу роль у команді. Він захопив ось це лідерство на правому фланзі, став основним правим захисником у той момент і виглядав непогано. Це людина, яка пройшла академію Барселони. Ми маємо розуміти, що гравці звідти вони дуже часто є, з якоюсь певною футбольною базою. Тобто це футболісти, які можуть заграти у багатьох або посередніх командах, або командах елітного ешелону, але все одно, це знак якості. І Матео є, не якимось дуже технічним, дуже обдарованим гравцем, який там може <laughs> давати дуже багато і в атаці, і в обороні. Це більш-менш збалансований гравець в усьому. Він не дуже примітний на фоні інших, більш талановитих партнерів. Наприклад, якщо ми будемо порівнювати його з Яном Матсеном, напевно, він десь більш обмежений в деяких аспектах, але це непоганий такий технічний захисник, який може давати команді непоганий темп, який є дуже роботостійким, який вміє непогано відпрацьовувати у захисті. Зараз він отримує, можливо, більше ігрового часу, чому ми скажемо в наступному блоці, але сам факт його повернення на поле, сам факт того, що це людина, яка стільки, багато років, майже 3 роки повністю працювала над своїм відновленням і йшла до того, щоб нарешті знову заграти у складі Боруссії Дортмунд, для мене це вже показово, і для мене це, викликає дійсно подив, тому що не кожен гравець, напевно, він зміг би пройти такий шлях, дехто міг би зламатися, дехто міг би навіть, можливо, роздивитися варіанти з тим, щоб в іншу команду перейти, де буде менше тиску і на себе, і взагалі. Але Матеу намагався працювати. І зараз ми маємо таку ситуацію, знаєш, можна себе зловити на думці, що в нас є 3 крайніх захисники саме на правому фланзі, яких можна назвати робочими захисниками. Тобто я не кажу, що там інші наші гравці, вони не можуть відпрацьовувати в захисті, вони не такі роботоздатні і так далі. Але тут мова про те, що Матеу Морей, який пройшов такий довгий шлях до відновлення і нарешті знову грає за Borussiya Dortmund, маємо надію, що буде грати ще більш регулярно. Юліан Рюєрсон, який є саме втіленням ось такого, знаєш, захисника, який буде на полі просто віддавати, практично сам всього себе, зв'язувати оборону, атаку, допомагати на кожному клаптику поля. Ну і Маріус Вольф, його інтерв'ю, яке він нещодавно дав, де розповідав про те, що я хочу боротися за основний склад. Хоча я випав з нього, але я працюю з індивідуальними тренерами, я налагодив свою дієту, здається, він про це теж казав, і інші аспекти. Я готую себе до того, щоб боротися за основний склад. Я не хочу нікуди йти, я хочу бути в Боруссії Дортмунд, і дехто порівняв навіть його з Кевіном Гроскройцем, саме за те, що це, гравець, який не є одним з топових в команді, не є одним з топових в чемпіонаті на своїй позиції, але це людина, яка віддає самого себе і за рахунок самовіддачі дає якість. І ось я думаю, що ти теж <laughs> мав таку якусь посмішку на обличчі, коли побачив, що Матеу Морей знову вийшов на поле, і після матчу, коли ми могли побачити його світлину в Інстаграм, де він сфотографувався на фоні південної трибуни. Ну, це моменти, які ми хочемо бачити. Знаєте, є такий вислів «The things you love to see». Ось це, мені здається, саме така історія.
Та 100%, звісно, класний футболіст, начебто, коли приходив до нас, і такі от травми, які буквально зламали йому кар'єру, я думаю, на оці от 3 роки.
Я бачу у ньому дуже великий потенціал, тому що після відходу Лукаша Піщика позиція правого захисника була найбільш проблемною, певно, у Дортмундській Борусії. І у нас був Тома Меньє, але він також був вічно травмований. Потім Маріус Вольф, який грав в атаці, став правим захисником. Це також не найбільш оптимальний варіант. Зрештою, Юліан Рюєрсон, якого ми отримали якось так неочікувано. І були в мене, звісно, дуже великі сподівання на те, що Морей заграє, що Морей буде важливим футболістом для команди. Чомусь я постійно проводив паралелі з Серхіо Гомесом, який колись грав у Дортмундській Борусії, і там обидва прийшли з Іспанії, обидва іспанці, вони такі схожі за типажем були футболісти для мене. Але на превеликий жаль, ці травми, які буквально зламали Морея, зіграли такий злий жарт із ним, і мені дуже шкода, що все так склалося. Я не впевнений, що він продовжить грати у Борусі, тому що контракт розрахований до завершення цього сезону. Я думаю, все-таки, що він залишить команду, залишить Дортмунд, адже, я думаю, на превеликий жаль, знову-таки, але будуть ще рецидиви, враховуючи, яка важка травма у нього була. Але, ну, звісно, це такі світлини, оце як він посміхається на фоні південної трибуни, які емоції викликає це повернення. Це все фантастично, це прекрасно, це такі гарні футбольні історії, які залишаються, я думаю, на дуже довгий час. На жаль, я, певно, скоріш за все, не бачу його у команді, навіть з точки зору футбольних якостей, тому що ця травма точно надломила його. І я був би дуже радий, якби у якомусь іншому клубі, де, як ти сказав, немає такого тиску на нього, він би заграв, і він би, ну, зрештою, проявив, що він насправді є дуже непоганим футболістом, але оці от травми, вони постійно не давали йому це показати.
Якщо говорити про можливості, які ми проговорили в наших попередніх тезах, це відхід Тома Меньє до Трабзонспору. Ця сага також тягнулася довше, ніж навіть переходи деяких гравців до нас. Тобто, якщо там хтось втомився від того, що Ерлінг Голланд довгий час не міг там перейти в інший клуб, хоча я дуже хотів, і всі Джуд Беллінгем, і інші футболісти, то згадайте Тома Меньє, якого ще, здається, з 22-го року щонайменше намагаються вже кудись віддати, просто щоб трішки розвантажити зарплатну відомість. І дуже довгий час він в команді все одно залишався, були в нього пошкодження, потім просто він не грав, тому що Едін Терзич вже не бачив його в команді, особливо враховуючи форму його конкурентів. І ось Тома пішов до Туреччини, вже там навіть непогано себе зарекомендував у стартових матчі. І якийсь такий післясмак від його перебування в Дортмунді залишається дуже, дуже незрозумілий, тому що приходив він на заміну Ашрафу Хакімі, але навіть тоді було зрозуміло, що це для мене була більш така, скажімо так, це навіть був не апгрейд її позиції, а скоріше більш збалансований захисник, який, на відміну від Ашрафа, міг ще й назад повертатися, міг бути в якості латераля, але не був аж настільки сильно налаштованим на атаку. Тобто це для мене виглядав профайл більш збалансованого крайнього захисника, і На жаль, це не було виправдано, перш за все, через те, що Боруссія відійшла від схеми з трьома захисниками. Вона почала грати знову з четвіркою, а тут вже його якості вони не завжди були настільки, настільки очевидними. І дуже багато було також якоїсь невпевненості в його діях, яку він таке враження просто... Ну, це було помітно з кожним роком. Тобто він не прогресував в Дортмунді, а навпаки регресував, в певний час навіть виступав за другу команду. І навіть зараз <laughs> він повернувся до основного складу тільки через те, що просто там практично не було альтернатив. І він був змушений там грати. Грав непогано, але якогось цілковитого комплексного враження в мене принаймні не залишилося. Тобто, так, десь Тома був надійним, десь він давав нам якісь певні якості в захисті, але в цілому це був трансфер, який скоріше просто пішов, і через деякий час особливо ніхто про нього згадувати не буде. На жаль, мені хотілося, щоб Тома заграв, тому що переходив до нас він в якості основного гравця Парі Сен-Жермен, основного гравця і одного з тих, хто допомагав збірній Бельгії взяти бронзу чемпіонату світу 2018 року. Ну і ось те, що було в Дортмунді, це не відповідало нашим очікуванням, як на мене.
Ти знаєш, у 2020-му, коли він перейшов до Дортмундської Борусії, для мене це був ідеальний трансфер, тому що це був такий, знаєш, трансфер дуже схожий на підписання Акселя Віцеля, тому що Борусія, ну що Борусія? Борусія підписує молодих футболістів, від них ти не знаєш, що очікувати, коли вони заграють, коли їм дадуть шанс, там і ще дуже багато запитань. Але коли ми підписували Тома Меньє, ми вже мали дуже хорошого, досвідченого футболіста, який міг давати результат прямо тут і зараз. І в перший його сезон насправді все виходило дуже непогано, але, ну, знову таки, дуже схожа ситуація з Мореєм, звісно, не за тяжкістю травми, але загалом травми також зламали його кар'єру. Тома Меньє, власне, кар'єру у Дортмундській Борусії. Тома Меньє, він завжди показував, наприклад, чудовий футбол у збірній Бельгії. Такий собі Торган Азар на мінімалках, так? Тому що Торган Азар у Борусії ніколи не міг добре заграти, але в збірній Бельгії грав прекрасно. І Тома Меньє за таким профайлом, він мені найбільше нагадував Лукаша Піщика із усіх можливих футболістів. Він і робоча конячка така, і ззаду трошки міг підстрахувати, і побігти вперед, два гола забити у матчі з Фрайбургом там, 2 роки тому. Тому мені дуже шкода, що усе так склалося, що він пішов таким, знаєш, футболістом, який взагалі нікому не потрібен, і його відпустили просто аби пішов, щоб розгрузити якусь зарплатну відомість. Це не ок, але, ну, такий футбол він часто буває дуже жорстокий до футболістів, і я дуже не люблю, коли Борусія прощається зі своїми футболістами так, але, ну, там історія тяжка з ним. Його дружина казала, що вона хоче, щоб вони вже нарешті поїхали з Дортмунда, і це ще було там півтора роки тому чи коли. Тому, звісно, хочеться, щоб кожен футболіст, який грає у Борусі, він залишав за собою якийсь такий слід, щоб ми пам'ятали його за якісь хороші моменти. Можливо, з Тома Меньє їх було не так багато. Так? Але загалом, ну, я вдячний особисто кожному футболісту, який грав за цю команду, який робив внесок у наші якісь успіхи. І я можу побажати йому лише усього найкращого у Трабзонспорі.
Наступний матч у нас проти Wolfsburg на виїзді. Команда, яка може бути дуже мотивованою саме на матч проти Боруссії Дортмунда, і не через те, що це якесь принципове протистояння, а через те, що Ніко Ковач таке враження ось-ось і може змінити команду, ну тому що Wolfsburg, враховуючи навіть якісь літні придбання, які в них були, а це на хвилиночку Ловро Майер, який за профайлом називається новим Лукою Модрічем, це Йоакім Меле, це інші гравці. Вони, ну, команда просто не виправдовує очікувань, це ще м'яко кажучи, тому що від Wolfsburg очікували щонайменше Ліги Європи, і це було завдання мінімум, здається, що фінішувати у першій там сімці, шістці. А зараз Wolfsburg іде дуже низько, він має якісь теж дуже велику кількість нічиїх. І зараз в цій грі може бути дуже мотивованим, щоб обіграти Борусю, тому маємо бути наготові. Це перший такий, ну, принаймні за якістю складу потенційно непростий суперник. Ну, Фрайбург теж ним був, але ось Wolfsburg і далі це ще більше такий, знаєш, підвищення важкості для Борусі в матчах Бундесліги. І враховуючи те, що далі в нас дуже важлива гра серед тижня, потрібно буде вигравати на виїзді, і сподіваємося на те, що це вдасться.
У матчах із такими суперниками, як Wolfsburg, потрібно бути дуже обережним, тому що, ну, ти не знаєш, чого від них очікувати. Начебто вони там грають у нічию, програють, але вони грають вдома, у них все ще дуже непогана команда і, як ти кажеш, мотивації вагон. Тому, звісно, з ними треба бути обережними. У Лізі чемпіонів потрібно бути дуже обережними, тому що ми хочемо, щоб Боруссія як мінімум зайшла в 1/4. Це є дуже важливою метою з точки зору іміджу, фінансів і усіх інших аспектів. Тому сподіваємося лише на позитивні результати та на перемоги у наступних матчах.
Чекатимемо на це. На сьогодні на все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте його друзям. Дякую тобі, Костя.
Дякую тобі, Рома, і знову-таки дякуємо, що слухаєте нас.
До зустрічі.
Чао.